Ліцеї номер один відновили роботи з облаштування укриття. Будівельники завершують шпаклювальні роботи стін та стель. Далі мають приступити до фарбування та заливу другого шару наливної підлоги. Після малярних робіт розпочнуться роботи із монтажу вентиляційної та пожежної системи, а також водовідведення та каналізацію в санвузлах. Як розповіли в управлінні капітального будівництва, під час робіт виникли проблеми з демонтажем старого бетонного покриття підлоги.
У нас проектом передбачено, там була існуюча підбетонка, назвемо це так, влаштування бетонної шари в проєкті, і в тих місцях, де проєктувальник розбирав підлогу, щоб саме визначити шару, товщину цього шару, була визначена середня товщина десять сантиметрів. Але коли все ж таки фактично підрядник демонтував, вийшло так, що середня товщина підлоги від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Це все фотофіксувалося, тобто приїжджав технагляд. Демонтувати в підвалі вручну бетон, який має товщину двадцять п'ять сантиметрів, це дуже незручно. Якщо казати про відсотки, то я б сказав, що це десь сорок відсотків робіт загальнобудівельних або навіть п'ятдесят відсотків. Якщо казати про кошти, то фактично запла-, виплачено підряднику від, за виконані роботи на кінець двадцять четвертого року п'ять мільйонів гривень. У нас загальний договір становить двадцять з половиною, тобто ось він зробив п'ять.
Капітальний ремонт другої частини укриття має повністю закрити потреби школи в сховищі. Через змішану форму навчання в закладі відбувається відтік учнів школи. В адміністрації ліцею повідомили, що деякі батьки приймають рішення про переведення дітей до інших навчальних закладів.
Дуже багато батьків зараз вимушено приймають рішення переводити дітей до інших закладів, оскільки не мають можливості контролювати, як діти навчаються, коли знаходяться саме на дистанційному тижні. І ось я вже зараз бачу рух, коли до початкових класів діти прибувають, а середня школа і старша школа діти вибувають, вони переходять до інших закладів. У нас змішана форма, ми вчимося потижнево. Ну, це незручно, дуже незручно, перш за все, для батьків, але втрачають багато діти. Дуже сподіваємося, дуже хочемо і очікуємо на те, аби якнайшвидше нам дали дозвіл вивести дітей. Але ще раз повторюся, для нас важливо не просто вивести дітей, а забезпечити їхню безпеку, організувати їхню безпеку. Має бути чиста вода, мають бути туалетні кімнати санітарні, має бути вентиляція повітря. Тільки так.
При наявності стовідсоткового фінансування з бюджету підрядна організація «Южфасад» має здати об'єкт до травня.